可爱的中国朋友们，你们好，大家好，我们正在在莫斯科中心克里姆林宫红场，在我的后面。我祝贺大家春节好，我祝你们生活愉快，万事如意，身体健康。我祝大家二零二五年什么都好，什么都如意，生活愉快。谢谢大家，春节好。
Хм, а що ж це таке, панове? Це алкоаташе російського МІДа Захарова звертається до своїх майбутніх роботодавців. Але насправді думаю, що Росія, як завжди, все, що бачить, і зашмуляній Машці просто дуже сильно хотілося бути нормальною дипломаткою. Взяла і злизала домашнє завдання у екс-міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Ну, росіяни традиційно як дихають.
感谢所有支持乌克兰的中国人。Дякую всім китайцям, які підтримують Україну.
Ну, але де Дмитро, а де московська алкоголічка? Напишіть, до речі, про це в коментарях. Встидно, Марія, ставимо вам двійку. На перездачу наступного разу приходьте тверезою. Це вечір, котики. Сьогодні буде дуже багато ниючої вати, тому зробіть собі чайок, ми погнали. Для початку новий гіркінозамінитель. У минулому учасник війни проти України, а тепер омський блогер правдоруб Євгеній Гольман. Тепер йому дуже сверблять очікувані майбутні переговори. Як сверблять? Гляньте.
Итак, у нас весь телевизор, весь интернет, все в сделках, все мы о чем-то должны договориться. Да когда наше правительство поймет, мы никому ни не должны. Наш паспорт уже везде как красная тряпка, над нами издеваются. Сейчас они нам эту сделку сделают, потом подкупят силы, подсоберутся, зароются, бетоном зальются, и в двадцать седьмом опять начнут, ебаный в рот.
Іздіваються. Як же ж грустно. Але я би поточнила. Російський папірець із куркою-мутантом не як червона ганчірка, а як туалетна. Ну, та, якою герої СВО за підлогу в польовому шпиталі витирають. Мені здається, куди більш точне порівняння. М?
Да когда же наше правительство мягкотело это поймет, что на пизда, последний наш бой, последнее тысячелетие, когда мы, как русские люди, как живем на этом свете. У них же все, сука, там, за границей, поэтому они поймешь куда.
Кому що, а росіян турбує лише хто і куди д***ться. Якісь тут приховані бажання є, вам не здається? Що ж це за русські і без згадок про дошку?
Это правительство пи***ца Зеленского, сам на чистой воды. Этот Ермак его порит, жену его порит, за ЛГБТ продвигает, за какие ценности они бьются?
О, матінка рідна, Єрмак?
Зеленського. Оце фантазії там на Омському морозі. Я такого ще не чула. Бороданів із С В О таке заводить, напевно. Не знаю, які там у інсайди щодо Єрмака, у нас лише гарантовані докази. Єрмака настільки люблять невідомі художники, що навіть мурали у Києві малюють. Правда, потім ці мурали чомусь дуже стрімко зникають. От не знаю, чому ж. Заздрить хтось, мабуть, народній любові. А може, просто хотіли доповнити, не вистачило композиції деяких, так би мовити, деталей. Але хай йому грець, тому незамінному президентському менеджеру. У омічів є нові інсайди про Трампа.
Да мы посольство американское забрать там не можем, народ. У нас в Америке вот так забрали везде. Деньги забрали, арестовали, там отсылают. Понятно, это Трамп, это бизнесмен, ебучий, клоун. Сейчас такого еще хлеще устроит там прожарки, как там забыл называется, станции, семнадцатый или двадцатый. Да нашему народу по...
Ну, мабуть, не зовсім, тому що за питання грошей росіянам чогось дуже сильно пече. От прям дуже.
Армении выделили семь миллиардов на кой, если они смотрят в Америку. Руководители, ну руководство надо менять. Люди-то с нами, люди за нас. Ебаный в рот, лукоблуды, ебаные. Вон, люди потеряли свое жилье на, в Курской области, сто пятьдесят тысяч сертификатов футболистам по миллиарду, хоккеистам по десять миллионов в месяц, сука, у них зарплаты. Вы чё охуеваете? Вы чё народ-то д***ите?
Про Курську область взагалі, друзі, анекдот. Ще тиждень і буде півроку, як росіяни намагаються щось зробити на власній території. Будемо чесними, частину справді змогли забрати назад за допомогою м'яса. Але глобально З С У і досі на Курщині, і досі дають капам потужної п***. Тож тепер питання виникають навіть у курських пенсіонерів, які із Суджі вимушено переїхали до Курська.
Мы не переселенцы, мы вынужденно покинувшие прежнее место жительства. А то, что там война идет, не ка тэ о. Нет, это не ка тэ о. Если бы это было ка тэ о, тогда бы были хотя бы названы имена террористов.
Так, так, шляхто, якщо раптом були не в курсі, то ніякого воєнного стану на території Росії немає. У них там оголошена контртерористична операція. Хм. Ну, тобто, коли в Дагестані десяток бадьорих молодиків беруть калаші і валять місцевих ментів та підривають поліцейські дільниці, це контртерористична операція. А коли українські леопарди та Бредлі розвалюють російські колони десь на Курщині, це теж контртерористична операція.
Ось так буває на Росії.
Кто осуществляет террористический акт? Нету этих имен. Ни Бен Ладена, ни, ни, никого нету. И даже Зеленский не террорист. С ним же собирается даже разговаривать, правда, подписывать ничего не собирается. И что это за террористический акт, который длится почти шесть месяцев и стирает с лица земли целый район региона? Разве это ка тэ о? Это самая настоящая война. И было самое настоящее вторжение в Российскую Федерацию. Но это никто не хочет признавать.
Так там признавати? Це ж має бути ганьба. Звільнення з кримінальними справами, хвиля загадкового вкорочування собі віку у кабінетах російських чиновників. Але ні, росіяни готові вкорочувати вік лише своїм підлеглим, якось в Торецьку, в одній із бригад окупантів.
сто тридцать второй бригаде сто первом полку отсутствует должная базовая военная подготовка, экипировка, медикаменты, пауэрбанки, рации, беспилотники – все покупалось за свой счет. Скотское отношение командного состава бригады. На Б З отсутствие логистики, не доставляют ни еду, ни медикаменты, ни воду. Отсутствие эвакуации раненых, некоторых трехсотых по приказу командования обнуляли свои же. По приказу пекаря, психа, фалангера были расстреляны раненые военнослужащие нашей бригады с позывными «Султан», «Харлей», «Лаки», «Иса», «Пища».
Ось так ми з'ясували, що позивний Лакі ніяк не гарантує успішний успіх для російських загарбників. Обнулять і не помітять. А дружність колективів Другої армії світу можуть підтвердити ті ж самі матюкливі омічі.
Командиры бывают разные, но за два-три года войны с ума сходят все. Потому что знаю, что происходит на фронте. Даже такие видео выкладывать не хочу, потому что люди простые. И, и что, как они режут головы, как они варят из этого пепельницу. Вам это показать про наших командиров? Охуеете все на меня, ебаный рот.
І вже потихеньку починають ***вати СВОшні жонушки. Детальніше про їх життя у нас був окремий випуск вечора. Подивіться обов'язково, посилання буде в описі під відео. А зараз вони обтікають шмарклями, що не можуть забрати своїх полеглих мужей.
Пусть я буду женщина в отчаянии или, в, так скажем, в стрессе. Мне пятьдесят шесть лет, моему сыну тридцать шесть лет. девятого декабря он погиб. Лежит в лесополосе, я знаю даже его координаты. Я ничего добиться не могу.
Ну, за майже два місяці, може, вже і не лежить, може, вже і дикі свині зжерли. Це вас заспокоїть, дорогая Альона?
До военной части вот этой они кидают своих и уходят. Вот и все. Вот что он делал. Кровотечением изливался. Кидали вот эти с бабаёжек на них вниз. Вот и все.
От як мило, правда? Це вони так про скиди з нашої баби Яги говорять. З бабок йожок вот это на них вниз. Ох, Наче казка якась на ніч. Треба собі поставити а, на зацикленні м, таку медитацію ввечері. Як ідея вам? Напишіть в коментарях.
Тело до сих пор лежит и не эвакуировано. Хотя мне сказал командир, что эвакуировали, а в итоге она не эвакуирована. До сих пор тело. Как в октябре, начале октября он погиб там и до сих пор лежит.
Командир сказал. А если командир вдруг напиздел, Светлана? Что тогда? Как жить дальше? А чому так все? Тому що в школах тепер дітей не пиздять. Це і є світоглядний підхід скрепної Росії.
Такая ебаная война, потому что задач нету, цели нету. Так и в школе поймешь, куда стремиться надо. Они за***ли этих учителей, учителей надо уважать. Мы их боялись, потому что уважали. Мало ли вдруг указкой. Сейчас попробуй кого-то еще и посадит прокуратура. Вот мы до чего дожились.
Справді, дожились до страшного. Герої С В О тепер дохнуть не в посадках, а просто від виразки шлунка у шпиталі. І що ж далі, панове? Правильно, далі убієнна жена залишається без білої лади та без путівки у Сочі.
Говорил, что медикаментов не хватает, этого не хватает, что он обязательно потом к врачу обратится.
Ему предлагали госпитализироваться?
Ну, там я не знаю точно, может, предлагали, может, нет, но он не может оставить своих ребят, они уходили на боевое задание, вот, и как бы он сказал, я пока ребят не оставлю, но потом обязательно обращусь в госпиталь. И вот не успел.
І хоча ці зарьовані жіночки доводять, що у героя С В О були переламані ребра та контузії, і саме через це потім він рушив в країну вічного полювання на уссурійського тігра, а хто ж це доведе? М? Як каже російська народна мудрість, здох Максим, та й з ним.
Отдал жизнь за свою, за свою родину, и ему отказывают супруги в выплатах во всем. Это где? Что это такое? Беззаконие у нас идет. Надо это поставить, как говорится, их на место.
Беззаконня виходить. Хм. А воювати, їхати в Україну це було дуже законно? Чи это другое?
Вы такая не одна вдова, поверьте. У нас в Новороссийске такая девочка, у нас есть в Анапе такая девочка, в Подмосковье такая девочка. В вашем лице, знаю, в вашем лице за вами сейчас столько вдов, вот, которые потеряли мужей, они провожали здоровых, мобилизованных там ребят и добровольцев. Они ушли, вот пацаны погибли там в силу там разных вот, ну, причин.
Цікаво, цікаво, що ж це за різні такі причини? А можна весь перелік, будь ласка?
Мы своих не бросаем, говорят по телевизору, по Первому каналу с утра до вечера. А на деле вот, отказали вдове.
Тут не можу не згадати іншу російську приказку. На словах ты Лев Толстой, а на деле простой.
Сколько можно терпеть, терпилами быть? Все кого-то пугаем этими орешниками. Да давайте засадим целый огород орешников. Мы это одну засадили. Они не поняли нихуя. Ну, в общем, всем хорошего настроения, бодрого дня.
Сеанс ниття завершено, але Україна продовжує підпалювати стану. Пригадуєте, як горіло у московоротів через суто українське озвучування гри «Сталкер два»? М? От цікаво, як почне горіти тепер, коли вони дізнаються, що західні геймери починають вчити українську мову, щоб розуміти все, що там відбувається.
Wait. Your Habar is my Habar. Is that what he's saying? Your loot is my loot? Tell me I just translated that. Tell me I did it. Tell me it says your loot is my loot right now. Let's go. Come on. Come on. Let's go. Yes! It's happening! I can feel the Ukrainian flag inside, dude. Let's go! Yes! Oh, I feel, oh yeah! Proud moment, baby. Woo! It's happening. It's a slow snowball, but it's happening.
Вечірок на нашому каналі триває. Друзі, подивіться обов'язково інші відео, поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте щодо почутого. Ставайте нашими патронами. Система Патрон Яніна Соколова – це ваш внесок в те, що ми робимо. Ну і спонсорство. Нагадаю, що спонсори отримують наші відео найпершими і без цензури. Цілую, котики.